Вітаю глядачів нашого каналу. Ви дивитесь новини рідного міста. Про головні події дня вам розкажуть наші журналісти. Залишайтесь з нами. сто двадцять шоста окружна виборча комісія продовжує свої засідання. Сьогодні зібралися і представники для того, щоб підписати протокол. Чи прийняли рішення одноголосно та чи всі поставили свій підпис, знає Марічка Ходовицька.
Свою роботу окружна виборча комісія розпочала ще у кінці серпня. Тоді політичні партії пропонували своїх кандидатів на членство в комісії. Окружком номер сто двадцять шість очолив представник фракції блоку Юлії Тимошенко «Батьківщина» Іван Мокрицький. Сьогодні він запросив усіх продовжити засідання виборчої комісії.
Засідання ми підписуємо протокол окружної комісії по загальнодержавному та одномандатному виборчих округах.
Спершу дільничні виборчі комісії здали протоколи. Члени О В К внесли їх до електронної системи вибори, хоча потім половину з них повернули назад, оскільки були допущені помилки.
Незважаючи на те, що кампанія була не зовсім чистою і що опоненти проти нас всякі брудні технології застосовували, ми все одно перемогли і перемогли і як на Стрийщині, так і на Жидачівщині, і в місті Стрию. Тому сьогодні є визначальний день, всі протоколи уточнені дільничих комісій на кінець-то привезені в окружну комісію.
Сьогодні засідання довго не розпочинали. Коли всі зібрались, вісімнадцятеро членів О В К одноголосно проголосували та підписали протоколи по загальнодержавному та одномандатному округах. Вже сьогодні ввечері Іван Мокрицький та його заступник разом з двома представниками політичних партій поїдуть до столиці.
Їдемо в Київ здавати протокол. Завтра вже ми маємо бути в Києві і, відповідно, будемо на засіданні Центральної виборчої комісії здавати їм протокол.
Решту членів окружної виборчої комісії номер сто двадцять шість чекатимуть на затвердження протоколів, адже не пізніше дванадцятого листопада будуть проголошені усі результати виборів дві тисячі дванадцять. Марічка Ходовицька, Тарас Семигаленко, Стрийські новини.
У Стрию правоохоронці затримали мисливця за металом. двадцятичотирирічний чоловік обкрадав новобудови в нашому місті. Так, в ніч з п'ятнадцятого на шістнадцяте жовтня зловмисник почистив два подвір'я на вулиці Зваричі. З одного обійстя він викрав металеві кутники, труби, лист бляхи, а з сусіднього – металевий ящик, арматуру та металевий профіль. Через декілька днів молодик знову завітав на обкрадену новобудову. Цього разу непрошений гість проник в будинок, звідки поцупив металеві ванну та драбину. Нічні рейди в пошуках металу зловмисник здійснював на власному автомобілі, на якому і перевозив крадене. Наразі правоохоронці проводять дослідчу перевірку. Вирішується питання про порушення кримінальної справи.
Зареєструватись на З Н О. З першого листопада всі охочі можуть зареєструватися на пробне тестування. Зробити це можна на спеціальному сайті. Для цього достатньо вказати свої дані, ну і, звісно, оплатити послугу. Як правильно це зробити, щоб все вийшло з першого разу, знає Марічка Тиводар.
першого листопада розпочалася реєстрація на пробне тестування. Заявку можна подати протягом місяця, саме ж пробне З Н О відбудеться наступного року. І коштуватиме воно вісімдесят дев'ять гривень. Здійснити оплату потрібно впродовж семи днів після реєстрації.
Учні міста Стрия і Стрийського району тестування пробне будуть проходити у місті Стрию. У нас вже кілька років працюють е, кілька шкіл, це третя, друга, сьома і дев'ята школа, які є пунктами тестування. Не тільки пробного тестування, а й основного тестування.
Учасники пробного тестування зможуть попрацювати з тестовими зошитами та бланками відповідей, навчитись ефективно розподіляти час на виконання завдань, отримати правильні відповіді та оцінити свій рівень знань. Цього року абітурієнт може вибрати не більше чотирьох предметів із одинадцяти запропонованих.
На основне тестування вона, реєстрація була в минулого року була поштова, а як буде цього року, ми ще не знаємо.
Всі школи отримали адресу сайту Львівського регіонального центру оцінювання якості освіти, де можна знайти необхідну інформацію про З Н О дві тисячі тринадцять. Також у навчальних закладах школярам покажуть презентації, як правильно реєструватись на цьому сайті. Перепусткою на пробне тестування є паспорт або свідоцтво учня, запрошення та квитанція про оплату.
Найприкріші помилки, які робили діти, це і під час пробного, і під час основного тестування, це те, що вони, наприклад, забували документи при, при коли йшли на пункт тестування, забували документи. Це паспорт, який дає можливість ідентифікувати особу. А процедура прописана таким чином, що без документа дитину не пустять.
Якщо ви оплатили пробне тестування, але з певної причини не змогли прийти, то вам надішлють тестовий зошит разом із бланками відповідей. І ви самостійно зможете його опрацювати. Перше тестування відбудеться двадцять третього березня, де учень зможе обрати лише один предмет з шести запропонованих. Наступне школярі складатимуть тридцятого березня. Марічка Тиводар, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Своя історія. першого листопада у Львові представили проект «Сторінки до підручника з історії». Тут розповідається про Степана Бандеру, Євгена Коновальця, Йосипа Сліпого, Романа Шухевича, а також бій під Крутами, Голодомор тридцять другого — тридцять третього років та УПА. Це сторінки, які фактично викинуті з офіційних підручників, але які є важливими для українців. Це лише перші вісім сторінок. Автори проекту обіцяють, працюватимуть доти, доки не закриють усі досі невивчені плями нашої історії. За словами ініціаторів, такі сторінки – це кроки у пам'ять українців, які впродовж поколінь боролися за незалежність нашої землі. Проект був задуманий два роки тому. Автором його стала українська поетеса, художниця та активістка українського національного і правозахисного руху Ірина Калинець.
Розмови по домашньому телефону обійдуться українцям ще на десять відсотків дорожче. З першого листопада набув чинності другий етап підвищення плати за користування стаціонарним телефоном. Ці тарифи затвердили ще у червні. Згідно з рішенням, у сільській місцевості населення за користування основним телефонним апаратом сплачуватиме шістнадцять гривень тридцять вісім копійок без погодинної оплати, а також чотирнадцять гривень тридцять дві копійки за погодинною оплатою без П Д В. Нагадаємо, що попереднє підвищення на десять відсотків відбулось першого липня. З такою ініціативою виступив найбільший оператор фіксованого зв'язку «Укртелеком», який був приватизований в дві тисячі одинадцятому році. Без документа не поїдеш. З нового року Укрзалізниця повертає іменні квитки. Про це повідомив віце-прем'єр-міністр України, міністр інфраструктури Борис Колесніков. Таким чином, в Укрзалізниці планують боротися зі спекулянтами. Мовляв, провели перевірку і виявили, у поїзді з квитками їхали лише чверть пасажирів. Зазначимо, придбати квиток можна буде за наявності українського чи закордонного паспорта, військового чи студентського квитка та водійських прав. У Мексиці через ураган Сенді нібито впав ен ел о. Вчені дізналися про це завдяки відеокамерам, які встановлені поблизу вулкана Попокатепель. Науковці кажуть, що на кадрах добре видно літальний об'єкт близько двохсот метрів завдовжки, що впав просто у кратер. Шокуючу зйомку кілька разів показали по мексиканському телебаченню. Проте вчені і досі губляться у здогадках, поки що вони не зробили жодних офіційних заяв. Деякі спеціалісти вважають, що аварія з ен ел о сталася через ураган Сенді, який вирує у Канаді та Сполучених Штатах Америки. На сьогодні в мене все. Дивіться завтра підсумковий випуск новин «Місто» з Мартою Стадник. Прощаюсь з вами до наступного тижня. Вдалих вам вихідних.
Спорт – це розвага до сьомого поту. Я ж пропоную вам насолодитися спортом, не напружуючись, а зручно вмоститись на дивані і переглянути наш сьогоднішній випуск. В студії для вас працює Єгор Тимків. Залишайтеся з нами. Воронін може повернутися до Росії. Нападник дюссельдорфської «Фортуни» українець Андрій Воронін втратив кредит довіри головного наставника німецької команди. Так, Норберт Майер уже вкотре залишив Вороніна на лавці запасних у матчі однієї шістнадцятої фіналу Кубка Німеччини проти Борусії із Мюнхенгладбаха, заявивши, що той не виправдовує очікувань, покладених на нього. Після цього в німецькій пресі з'явилася інформація, що Воронін взимку може повернутися до московського «Динамо», а сам форвард ці чутки лише підтвердив. Цим питанням займається мій агент. Якщо ж судити по тому, як ідуть справи сьогодні, то я не підходжу «Фортуні».
Тимощук потрібен Мілану і Наполі. Капітан збірної України з футболу Анатолій Тимощук може покинути мюнхенську Баварію. Після підписання влітку Хаві Мартінеса Тимощук не так часто виходив на поле у футболці Ротен, зігравши за мюнхенців в цьому сезоні лише п'ять матчів. Тому його переїзд в інший клуб уже не за горами. Баварія готова розпрощатися з українцем, яким, за інформацією італійських ЗМІ, цікавляться Мілан та Наполі. Наразі невідомо, яку суму готові запропонувати гранди італійського футболу за досвідченого виконавця середини поля. Авторитетний портал Трансмаркет Д оцінює трансфер Тимощука в три з половиною мільйони євро. Українські гандболісти з поразки розпочали кваліфікацію до Євро дві тисячі чотирнадцять. У стартовому матчі відбіркового етапу чемпіонату Європи двадцять чотирнадцять з гандболу серед чоловіків збірна України показала достойну гру проти команди Швеції, срібного призеру Лондонської олімпіади. Команда Андрія Портного всю гру намагалася чинити опір скандинавам. Однак вивести хоча б нічию зі Стокгольму їм так і не вдалося. Фаворит п'ятої відбіркової групи відсвяткував перемогу з рахунком двадцять сім двадцять три. Наступна гра української збірної відбудеться у Запоріжжі четвертого листопада, де команда зіграє з Польщею, яка у першому турі переграла Нідерланди з рахунком тридцять три тридцять два. Олена Костевич – найкраща спортсменка України жовтня. Олімпійська чемпіонка Афін та дворазова бронзова призерка Олімпіади в Лондоні зі стрільби з пневматичного пістолета Олена Костевич визнана Національним олімпійським комітетом найкращою спортсменкою жовтня. А наставник Олени Ігор Чередінов найкращим тренером. Нагадаємо, що цю нагороду Олена здобула завдяки тріумфу у фіналі Кубку світу у Бангкоці, де Костевич перемогла у стрільбі з пневматичного пістолета десять метрів, набравши у сумі чотириста вісімдесят шість цілих чотири сотих очок. Відзначимо, що це не перша подібна нагорода для спортсменки. Костевич також була відзначена НОК у травні дві тисячі одинадцятого та лютому дві тисячі дванадцятого року. Син Сергія Бубки випав з вікна третього поверху. Відомий український тенісист Сергій Бубка-молодший, син відомого українського легкоатлета, випав з вікна третього поверху апартаментів в Парижі. Про це пише сьогодні з посиланням на французьке видання ер ем сі Sport. Близько сьомої ранку четверга український тенісист Сергій Бубка-молодший впав з третього поверху будівлі на авеню де Камеонса в шістнадцятому окрузі Парижу. Пише видання. З численними переломами Бубка-молодший був доставлений в лікарню Жоржа Помпіду. Його стан був важкий, проте в останні години покращило. Газета пише, що в середу ввечері син Бубки повернувся від одного з друзів, а потім випадково закрився у ванній кімнаті. Він намагався дістатися до сусідньої кімнати через вікно, але зірвався і впав.
І на завершення курйозна новина. Голкіпер у Мексиці повторив подвиг Палопа. В драматичному матчі між командами Коррекамінос та Дорадос в фіналі Кубку Мексики воротар останній в компенсований арбітром час забив гол у ворота суперника. Таким чином Альфредо Фаусто допоміг Дорадос перевести гру у додатковий час, де переможця також не було виявлено. Закінчився ж матч тріумфом голкіпера-бомбардира. Дорадос взяли гору у серії післяматчевих пенальті. І цим повідомленням я завершую наш випуск. Попереду вихідні, тож проведіть їх з користю для свого організму. Бережіть себе до наступного тижня.
Синоптики прогнозують на завтра ясну погоду, вночі невеличкий дощ. Температура повітря вночі п'ять з плюсом, вдень десять градусів тепла. Атмосферний тиск сімсот двадцять міліметрів ртутного стовпчика. Вітер змінних напрямків два шість метрів за секунду. Вологість повітря шістдесят сім відсотків.